Після того, як українські солдати вийшли з Суджі, туди зайшли росіяни, зібрали все, що було підсанкційне, а значить іноземне, і показово це все знищували, то в цей самий момент в Удмуртії біля потяга перемоги сталася бійка через безкоштовну гречану кашу. Бійка, яка виникла в величезній черзі, яка за цією гречкою утворилася першого травня. Якщо я не помиляюсь, у нас має бути десь відео.
Голодні жителі. Черга за гречаною кашею. Всі голодні, дивіться. Який жах. Три дні ми спеціально не їли, щоб поїсти гречану кашу. Кінець світу. Всі. Вони навіть не підпускають мене. Бомжі вже все там розсортували. Не стійте на місці.